Привіт! В цьому ролику ми поговоримо про всіма відомий проект Scroll. Розберемо, чому варто приділити туди свій час та увагу і як винести максимум з цього проекту. З вами Ростик, ви на каналі Cyber Club. Оформлюйте підписочку, заварюйте чайочок, я радий вас бачити, я надіюсь, цей відос вам сподобається. Ми починаємо. А почнемо ми про сам проект. Якщо простими словами, то це по факту Layer два рішення для масштабування ефіру, яке використовує зет ка ролапи. Також вони залучили інвестиції на суму вісімдесят мільйонів доларів при оцінці один і вісім мільярдів від сильних фондів. І в принципі більше інформації нам знати взагалі немає змісту, тому що давайте будемо чесними, ми тут не заради технологій. Ну може на от, на, на от трішки, так? Тому переходимо ближче до суті. Що цікавого, місяць тому кофаундер проекту у своєму твіттері написав, що в наступні місяці відбудеться децентралізація та реварди за ончейн активності. А ми з вами розуміємо, що це. Тому я б не радив відкладати цей проект в забутий ящик, а приступав якомога швидше. З однієї сторони, Scroll може бути останнім ретро-проектом, який ми робимо у привичній для нас формі, по аналогії до Арбітріума, Старка і так далі. Невдовзі нас чекає бум наративів перпдексу та фарму поінтів, куди буде ого, яка маса йти, ми про це записували вже відео. Тепер перейдемо до останніх анонсів, а саме Scroll анонсували запуск компанії Scroll Session, ціль якої нагородити своє ком'юніті за активність в екосистемі. Зараз нам доступний перший квест Session Zero, де нам потрібно забріджити ефір через основний міст. Також ці нагороди обіцяють членам спільноти Scroll, які були від самого початку. Ух, ми bullish. Вони будуть нараховуватися учасникам, які задеплоїли активи у Scroll з десятого жовтня двадцять третього року, а в майбутньому будуть анонсовані нові квести та сайт, де можна буде відслідковувати ваші Scroll Marks. Нічого вам не нагадує, бо мені чуть-чуть запахло лінеєю. Запуск квестів дає нам зрозуміти фактично, що починати робити Scroll ще не пізно. А в кінці квітня відбудеться зниження комісії в мережі, і фактично на момент випуску цього відео воно вже мало відбутись. Окей, надіюсь, я зміг донести вам нашу точку зору, тому можемо переходити до інструкції. Першим ділом йдемо на зручну для нас біржу та виводимо активи в мережу ефір. Тут ми можемо використовувати сайт ChainA, де ми можемо якраз відслідковувати найнижчу комісію для нашого виводу. Після того, як нам зарахувались кошти на гаманець, ми переходимо за посиланням в описі до цього відео. До речі, не забувайте ставити лайки і спускатися, писати коменти. Нас рухає вперед. Е, так, ми перейшли за посиланням і переказуємо наші активи в мережу Scroll. Тут ми обов'язково слідкуємо за газом, так як одна така транзакція нам може обійтися ну, не дуже прям дешево, і оптимальний варіант – це дочекатися, поки газ буде менше двадцяти. А в останні дні таких е, Випадків було дуже багато. Скільки кидати ефіру, невідомо, проте чим більше, тим краще. Як було вказано, за hold балансу нам будуть додатково нараховувати поінти в останній кампанії, тому переводимо по максимуму, скільки можемо, чекаємо, поки зарахують наші кошти. Після того, як наш баланс поповнено, ми можемо трохи полазити по протоколам і поробити різну активність, або ж просто чекати наступних завдань та оновлень компанії Scroll Session. Якщо підбити підсумки, то ми розуміємо, що таким чином проект сам показує нам, що потрібно зробити, щоб отримати гарантований дроп. Також не забуваємо лишати баланси на кошельках, бо це реально необхідна річ станом на зараз. Ну а на цьому все. Якщо ви хочете бачити більше такого контенту на просторах YouTube від нас, підтримайте це відео лайком та напишіть комент. З вами були Ростик та команда Cyber Club. До нових зустрічей!